Друзі, хокейний прогноз, чемпіонат світу, Швеція, Данія, місце проведення цьогорічного чемпіонату. Зустрічаються у понеділок, 12 травня, в чотирьох матчах наступні збірні: США, Швейцарія, Австрія, Словаччина, Данія, Чехія, Фінляндія, Швеція. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал, хто не підписався досі. І нагадую, ваші змістовні коментарі і дорогоцінні лайки, вподобайки — це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую наперед. Перші два матчі у понеділок: США, Швейцарія, Австрія, Словаччина. В США, Швейцарія в матчі цьому я бачу фаворита, хай з невеликою перевагою, як вважають БК, але для мене перевага набагато більша. Явний фаворит США. Так, Швейцарія останні роки дуже-дуже підняла рівень свого хокею, дуже добавила в грі, дуже добавила. І активно залучають швейцарці натуралізованих хокеїстів. Це не тільки в хокеї спостерігається. Таке було в Швейцарії завжди, майже у всіх видах спорту. Але ж все ж таки, не дивлячись на це, все одно для мене явний фаворит тут США. Я прогнозую в основний час перемога США і тотал більше 4,5 шайб. Коефіцієнт 2,47. Хочу зауважити, друзі, всі мої коефіцієнти на всі 4 матчі понеділка за двійку. Це заслуговує лайків, вподобайки. Другий матч. Австрія, Словаччина. Тут я хочу підкреслити так само прогрес в австрійській хокейній збірній. Звісно, рівень не такий високий, як у Швейцарії, але також Австрія добавила останніми роками. І мені сподобався попередній матч. І думаю, проти Словаччини австрійці також дадуть бій і покажуть досить високий рівень хокею. Я вибираю в матчі Австрія-Словаччина індивідуальний тотал Австрії більше двох шайб рівно 2,25. Так, розумію, ризикую, але я в своєму варіанті прогнозу остаточний і без повернення.
Я впевнений. Далі більш пізні матчі. Чехія, Данія, Фінляндія, Швеція. В матчі Чехія-Данія скажу, що чехи трішки розочарували мене. А Данія грає дома. Данія не дозволить собі ніщимної поразки від чехів. Так, чехи більш потужні, це зрозуміло. Але датчани — це сторонники скандинавської школи хокейної. Але вони не цураються переймати і від середньоєвропейського стилю також. Данія культивує щось середнє між скандинавською, північноамериканською і середньоєвропейською школою в хокеї. Тому я вважаю, що датчани можуть дати бій Чехії. Переграти, мені здається, навряд чи, але потріпати нерви, як то кажуть, можуть. Я вибираю індивідуальний тотал Данії більше двох рівно шайб 2,26. І четвертий матч в понеділок, друзі. Фінляндія-Швеція. Тотал більше 5. Рівно. Тотал більше 5 рівно. Пояснюю. Ізвічні суперники. Неймовірне завжди протистояння між фінами і шведами було завжди вже, ну, я не знаю, скоро, мабуть, буде вже 100 років, як фіни і шведи неймовірно протистоять один проти одного. Йде спір, яка школа сильніша, Суомі чи шведська. Звісно, останнім часом фіни більш слабкі, але це ніколи не засмучувало фінську хокейну збірну, і вони надавали рівний бій своїм сусідам шведам. Тому я вважаю, що матч буде запеклий, матч буде результативний, обоюдорезультативний. І ось ці хлопці покажуть чудовий хокей в понеділок ввечері. Тотал більше 5 рівно 2,05. Навіть Нумерологія, така наука про цифри, говорить, що цей прогноз має право на успіх. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі — це найважливіша підтримка, потужний стимул і мотивація для подальшої боротьби, роботи. Слава Україні! Скоріше нам перемоги над рашизмом. Мирного всім неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.